Дня. Комісія в нас не зібралася, є тільки два члени комісії, тому будемо розглядати, а рішення приймати не будемо.
Так.
Все, перше питання про надання керуючій компанії індустріального парку Борщів ТОВ «Екорішення» дозволу на будівництво основних та підсобних будівель переробної, містобудівної та іншої промисловості. Надаємо дозвіл на ту, який дали їм в оренду на будівництво індустріального парку. Процедура передбачає письмову згоду власника земельної ділянки.
Добре. Далі.
Далі. Про укладення додаткової угоди до договору оренди з Борщівським сирзаводом. У них був договір оренди, закінчується. Ми продовжуємо договір оренди. Визначаємо, що орендодавець міська рада, орендар товариство Борщівський сирзавод, бо там було ВАТ. Затверджуємо нормативну грошову оцінку у розмірі 8 мільйонів 956 тисяч 505 гривень і 7 копійок і укладаємо додаткову угоду до договору оренди. Річна орендна плата складає 268 тисяч 695 гривень 18 копійок.
В рік, так?
В рік. Так, і це є річна орендна плата.
Зрозуміло. Далі.
Парафія Успення Пресвятої Богородиці міста Борщів Чортківського району Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Це по гетьмана Мазепи, там, де стара музична школа, там є такий.
Внизу зліва.
Зліва.
Це руїна.
Та руїна, Теж оренда.
так, стара музична школа колись. Та, те же саме. Те ж саме продовжуємо договір оренди земельної ділянки, визначаємо орендодавця міську раду. Орендар буде парафія Успення Пресвятої Богородиці міста Борщів Чортківського району Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Нормативна грошова оцінка складає 120 гривень 502 гривні 82 копійки. Договір укладаємо на 49 років. І орендна плата річна буде 6 тисяч 25 гривень в рік.
Зрозуміло.
Рільова, 97 метрів квадратних, укладаємо договір сервітуту на земельну ділянку в місті Борщеві, по вулиці Промислова.
Під розміщення тимчасових споруд.
Там є ряд торговий ряд, ряд торгових кіосків, де жарій напроти сирзаводу. Знаєте.
Укладатися офіційний договір оренди.
Офіційний договір оренди на право Тимчасової споруди на умовах сервітуту.
розміщення тимчасової споруди.
Аналогічна земельна ділянка тільки в Кривчу, те ж саме договір сервітуту на земельну ділянку 245 метрів квадратних, річна орендна плата складає 4365 гривень в рік. Затверджуємо проект вулиці Польова, 3В в селі Вовківці. Затверджуємо проект, реєструємо комунальну власність і після цього будемо надавати власникам тих приміщень в оренду земельні ділянки кожному з тим приміщень. І далі пішли вже люди. Люди, як завжди, мають свідоцтво права власності до об'єкту нерухомого майна, житло і таке інше, і тільки в такому випадку приймаємо рішення. Все.
Дякую за увагу.